Так, всім привіт, хто мене знає. В общем, таке відео хотів зняти. От дивимося, це в мене гарантійний талон. Так. На мій міні-трактор Форте G T сто вісімдесят один. Рік гарантії тут будемо говорити. От його ціна, як я його купував тоді, шістдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. От, повна сума оплати, покупець. І дивимося дата продажу двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять першого року. В тому році <clears throat> я е, хотів знімати, будемо казати, рік, як він в мене в користуванні, будемо казати. Але самі знаєте, що в нас почалась війна. І, як то кажуть, не до того якось було. Вже пройшов рік, от рівно. Відео, правда, буде не двадцять четвертого, я думаю, виложено. В общем, що хочу показати, що змінилося в моєму міні-тракторі. Яка ситуація, в общем, так. Так, от він. Мій Форте сто вісімдесят один G T ВОМ, як він називався на сайті, коли я його купував. Купував я його виключно із-за цієї, грубо говоря, коробки. Це перший мій вибір був. Ніяка не мотоблочна, не мототракторна, іменно от така коробка. Колись я його побачив, все. До останнього от такий в нього вигляд. Багато мототракторів теж такі капотки і все остальне. Що в нас в ньому змінилося за два роки, будемо казати, цього, ну, експлуатації. Колію я зробив зразу метр на міжряддя п'ятдесят сантиметрів. Ну, в общем, що змінило? Першим ділом, так як взяти по пам'яті, пам'ятаю, я переробив педаль газу, зробив зверху її. Дуже удобно, там мені взагалі не подобалось, там, ну, я не знаю нею, як можна було їздити. Хоча люди їздять. Далі, що я зробив, це поставив генератора. Зараз піднімемо капотку. Отак, я поставив москвичовського генератора. Все його на первічний шків, будемо казати, з двигуна кинув. Зарядка отлична.
Питань немає. Далі, що я зробив по ньому? Цього кожуха я відрізав зразу, так як при наклонах колесо постійно в нього впиралося, особливо при вивороті. От того він, виходить, був. Коротше, я його відрізав, не знаю, як в кого. Зараз в мене, за, грубо говоря, міст вже впереді. Да, вже він би, може, і не черкав. Ну, я його і не ставлю, мені якось легше, коли я бачу, що там крутиться, це все. Тут я поставив я собі такого успокоїтеля, простенького, грубо говоря. І потім, як то кажуть, за якихось там місяць-два роботи, ну, будемо казати, вже почалася така модернізація. Ну, я вже зрозумів, що, куди і як, що лучше, що не лучше. В общем, поставив ручника отакого автомобільного на тросик і на один барабан тормозний. Далі, після того всього, тут оцей воздухан, да, я його проварив, так як він там був на трьох соплях і, будемо казати, там ще плюс щель, я думаю, що там пилюку їло би аж би бігом. В общем, після цих всіх, грубо говоря, обкаток виїхав на город, там сажати картошку. У мене отака двохрядна картоплесаджалка саморобна. Це я робив його ще її колись до свого самодільного міні-трактора. І в чому була перша, будемо казати, причина? Заривався, ну як, буксував, будемо казати. Ну, так як в нас тут диференціал, ну, блокировки коліс нема. Можна було садити, все, але треба було постійно гратися ручником. Що якщо вона заривається, ти не дергаєш, чуть підняв, все, і він далі поїхав без питань. Захотілося, грубо говоря, зробити передній привід. В общем, знайшов моста УАЗовського. Так. Вкоротив одну сторону, в общем, перебрав його повністю, ну, до толку, коротше, зробив, щоб не лазити, в общем, туди. І далі була ситуація, треба було розбирати, грубо говоря, коробку, виводити вала. Вала я доварував, проточував на своєму саморобному токарному станку, дещо точив на цьому заводському, що в мене є. Коротше, зробив я таку роздатку, як ми бачимо, да? Угловий редуктор самодільний, ну, все самодільне. Включення, от дивимося, от у нас включення, виключення з фіксатором, все як полагається. Так вона себе тут чувствує, виходить, та роздатка. Потім, що ще треба було, виніс, так як там вже стала роздатка, треба було винести вже тормозного барабана, будемо казати, тому що він не влазив сам тормозний барабан. Зробив таку проставку, коротше, виніс тормозного барабана. Все, зробив передка, супер. Сажалку тягає, повний бункер картошки, там в мене два з половиною мішки влазить картошки в той бункер. Закидаю і пішов, нема різниці, земля м'яка, тверда, він не заривається, пече.
Грубо говоря, з переднім приводом розібрався, все вроді непогано, все працює. Далі яка ситуація? Грубо говоря, от в мене є така фреза, це теж саморобна, це з Жигульовського моста. Розмір її метр, грубо говоря, сорок, там метр тридцять п'ять вроді, ну, не пам'ятаю вже конкретики, є відео на каналі, як я робив цю фрезу, там є ще фреза до Донфенга, я робив для знакомого. В общем, фреза, що хотів казати. Получається, така, якщо весна холодна, туди-сюди фрезуємо, там город другий, ну, нічого страшного. Якщо чуть-чуть вже літом жара, треба так само було там після часнику сфрезерувати, ще там дещо. Вже чую, потихеньку гріється. В цьому році, що вже зробив, грубо говоря, я хотів ставити радіатора, ну, так як тут місця, як то кажуть, немає, поставив просто вентилятор доповнительного охолодження. Той вентилятор штатний він витягує, цей вентилятор надуває. Без, будемо казати, як можна казати, без цього кожуха наружнього, де він сконцентрує більш воздух. Просто попробуємо, як воно буде, тоді будемо, як то кажуть, казати. І перевів я його на антифриз зимою. Це десь то морозець, то забув, то ще щось, це я знаю без питань. Грубо говоря, рік я вже на антифризі їжджу, не знаю, я довольний. По вентилятору я його поставив, ще не підключений, от бачимо проводка. Купив кнопку, все поставлю, колись покажу. Грубо говоря, з цим розібралися. Далі. В общем, поїздивши вже, грубо говоря, майже два роки на ньому я, да, з передком, все супер, все, як то кажуть, грає. Коробку передач я зразу вивів на бік, так як між ногами, ну не знаю, мені неудобно було. Вообще. Е, мост УАЗовський, в мене раніше стояла, ну, рульову колонку я викинув це і зразу і поставив, поставив рульову рейку від якогось там фіата, коротше. Так як не було передка, супер, виворот був, дуже легко рулилося, поставив передка, набагато тяжче стало повертатися рульове. Ще там їхати, да, прямо там невеликими маневрами, не страшно. На городі крутитися, ну блін, накрутитися капець. Так як городи невеличкі, будемо казати, отаке. Було, як то кажуть, прийнято рішення робити гідроусилитель руля. Стандартна схема, так як, грубо говоря, всі роблять, дозатор М Т З сотка, беушний, правда, там підігнав мені товариш, будемо казати, за півціни. Гідроциліндр був самодільний, я робив перший, як хто бачив, ну дуже, дуже різко поверталися колеса прям від півоборота. Ну, по трасі їхати, ну, було неудобно взагалі. От, в общем, був гідроциліндр ще в мене один від мульчера, це що я робив. Все, переробив, зробив під свій розмір, все, дозатора поставив. Насос на даний момент в мене поки один.
Воно все працює, правда, при вижатому сцепленні, понятне діло, що руль не працює, ну і навіска не працює, будемо казати. Але ну, це, будемо казати, тільки початок, щоб поняти, що воно так само, ну, немає ідеалу, як то кажуть. В планах є колись зробити прямий привід від двигуна, щоб і навіска постійно працювала. Ну, поки місь так. Е, слідуща проблема, яка була, ну як проблема, я думаю, вона всіх є. Це кузовня. Воно все до такої степені, ну, розбовтане, дрібіжить, що я не знаю, це за цілий день можна накалати не так двигун, як оце калатання всеньке. Ну, цих, грубо говоря, два роки, що я на ньому працював, ну, до тої кузовні я не ліз, так як не було, як то кажуть, часу. Треба було робити там навісне обладнання, те, що треба було, як то кажуть. Ну, вже якраз в цьому році там чуть-чуть от був вдома, будемо казати, поміняв ящика того, бо той теж такий, що вже розвалювався, і трошки посилював конструкцію. Получається, от у того, хто пам'ятає, отакі були от дві дирки, такі от дві пластинки, отак, і це на цьому трималося кузовня. Ну, коротше, все розвалювалось. Що зробив? Вирізав. Профільна труба тут приварена, тут прикручена болтком. Що там, що там. Як, ну, капот так само, на петлях другі пальці, ну, більш-менш жорсткость є. Тут взаді так само. Поставив таку поперечку, щоб крила, бо крила, виходить, отако ходили вліво-вправо. Все, вроді більш-менш непогано. Тут поставив сапуна, зробив отакого. Вивів з старого е, патрубка, який в мене йшов від насоса до гідроциліндра. І переробив ще самого розподілителя, є відео на каналі, для автоматичного вимикання. Бо деколи, виходить, працює, щось там закрутився, десь ти взяв на підйом, забув, вже чуєш там, а тоді аж згадав, виключив. Оце все в мене вже автоматично. Він буде виключатися без всяких нарікань. Ручку газу переніс сюди наперед. Так само по електриці, там ще є багато нюансів. Провода ніякі, предохранитель один, як то кажуть, ну, один штатний і все. На коротке, я так розумію, що якщо що, щоб проводка не згоріла. От у того він от стоїть той предохранитель. От. Тоже ще треба дойти до тої проводки, так само, ну, є що там до толку її подоводити. Так само поміняв я ще датчика температури. Це обикновений квадратний датчик з котла газового. Твердопаливних, газових, вони там різні є. І там я, будемо казати, до мене був е, вкручений той електро. Я просто там закрутив таку, типу, як заглушку, і він там на термопасті стоїть, і все отлично показує. Давлення все супер, так само показує. Далі Оце, ой, будемо казати, мотогодини. За два роки, коротше, грубо говоря, от я включаю зажигання, дивимося, бачимо, на нулях. Ну, коротше, не працював він в мене ізначально. Ну, і, ну, мені там, грубо говоря, працював, я ж не то, що його на продаж чи там, я собі там приблизно знаю, коли мені там масло треба поміняти і все остальне, як то кажуть. В общем, такий мій тракторець за два роки на даний момент. Ще таке коротке відео про навісне обладнання. В общем, фреза самодільна є, от такий двокорпусний плуг, теж саморобний. Мульчер ще не покрасений, так як я його робив, ну, хто пам'ятає, вже треба було його, коротше, в роботу пускати. Коротше, ну, все, і спробував, подивився, що треба. От отого, так як я казав, в мене двохручейний шків, тільки його переточити на оцю, будемо казати, на цей розмір треба буде. І тут я ще добавлю ще одного шківа. Два шківа тут треба робити. Ну, є моменти, буксує. Це таке, ну, зробимо. Двохрядна сажалка. Отака картоплекопалка транспортерного типу. Теж, ну, все само, саморобне, як така. Теж, от, вроді робив, бачите, дивимося. Були нюанси, треба було вліво-вправо, от, переварував. Ну, ідеально не зробиш, це не то, що там прораховано на комп'ютері чи як, знаєте. От такий мульчер в мене є. Мульчера, правда, ну, це не моя робота, як не моя. Самого блока я купував, а все остальне, там раму, кожухи, будемо казати, зробив маховика, кріплення до прицепа. Це вже там я сам доробляв. Тільки самого блока я колись купував. Ще є, в общем, пропольний такий культиватор. Він вон там у мене в садку стоїть. Він на одній рамі, виходить. От, рама перевернутий зараз догори ногами. Я на нього і грабалку цепляю, і підгортачі, і йожики, будемо казати. Ну, все, що мені треба, я на нього цепляю. От тут ще маю отаку роторну косілку. Вона вже тут стоїть, якщо чесно, певне, два роки. Це ще я робив її до свого того самодільного мототрактора, як бачимо, привод зліва. Вона цеплялася в мене наперед. Все, я неї косив і бур'ян на картошці, все робив, будемо казати. Ну, мульчера зробив, не треба згортати. Ідеально. От для транспортування теж отакого прицепчика колись зробив. Вже давно теж. На то время він мені там обійшовся щось в півтори тисячі гривень по матеріалу. Цепляється як до машини, ну, документів, ясне діло, нема. Жорсткий, без ресор, без нічого, в общем. Так, так як я багато особо не вожу.